А розірвати шлюб через ЗАГС можна, якщо немає дітей, за спільною заявою. Одначе є нюанс, коли інший із подружжя проживає за кордоном. Ця процедура стає доволі вартісною. Чому? Та тому, що на заяві про розлучення спільній, яка заповнюється в ЗАГСі, потрібно, щоб був саме підпис особи. Якщо ж вона не буде приходити, то нотаріально засвідчується. І, до прикладу, якщо людина знаходиться в Німеччині, то потрібно проставляти ще й апостиль на нотаріальному підписі німецького нотаріуса. Ну, коротше кажучи, ціла така от епопея. Більше того, чиновники, ну назвемо так, умовно, РАЦСу не зовсім розуміють, які ще додаткові документи для цього потрібно, і хочуть нотаріальні копії паспортів, різного роду посвідок на постійне проживання, тобто величезну купу різного зайвого всякого бюрократичного. Тому я цю процедуру, хоча і ми впроваджували декілька разів, одначе не рекомендую. Простіше розлучитися в судовому порядку. Якщо у вас є проблеми по розлученню чи навпаки по укладенню шлюбу, то зв'язуйтесь і підскажу, як діяти оптимальніше.